Читання з Книги Мудрості. Яка людина може пізнати задум Божий? Або хто може збагнути, чого Господь хоче? Бо ж міркування смертних боязкі, непевні думки наші, бо тлінне тіло обтяжує душу, і земне шатро придавлює розум, сповнений думок. Ми ледве відгадуємо те, що на землі, з трудом знаходимо те, що в руках наших. А хто дослідить те, що на небі? Волю ж Твою хто знав би, якщо б Ти не дав мудрості і не зіслав з висот свого Святого Духа? І так випрямлені стежки тих, хто живе на землі, і так навчились люди того, що Тобі до вподоби, і мудрістю вони спаслися. Слово Боже.
Боже, Ти завжди був для нас притулком. Боже, Ти завжди був для нас притулком. Ти повертаєш людину в порох і кажеш: о сини людські, поверніться. Бо тисяча років перед твоїми очима, як день вчорашній, що минувся, як нічна сторожа. Боже, Ти завжди був для нас притулком. Ти змітаєш їх, вони наче сон будуть. Тож вранці, як трава, минуться, яка на світанку росте і розцвітає, а ввечері буде скошена і засохне. Боже, Ти завжди був для нас притулком.
Навчи нас так рахувати дні наші, щоб ми набули серце мудре. Повернися ж, Господи, до якого часу? Будь до слуг своїх ласкавим. Боже, Ти завжди був для нас притулком. Наповни нас вранці своїм милосердям, щоб ми раділи й веселилися всі дні наші. Нехай блиск нашого Господа Бога буде над нами, і Ти утверди діла рук наших. Утверди діла рук наших. Боже, Ти завжди був для нас притулком.
Читання з послання святого апостола Павла до Филимона. Я, Павло, старець, а тепер ще в'язень Ісуса Христа, благаю тебе за мого сина, якого я породив у кайданах, за Онисима. Його відіслав я тобі, він – моє серце. Я його бажав у себе залишити, щоб замість тебе послужив мені в кайданах за Євангеліє. Але без твого відома я не хотів нічого робити, аби твоє добродійство не було примусовим, але добровільним. Можливо, він задля цього відлучився на якийсь час, щоб ти прийняв його навіки, вже не як раба, але вище від раба, як улюбленого брата, особливо для мене, і тим більше для тебе, і за тілом, і в Господі. Отже, коли маєш мене за друга, прийми його, як мене. Слово Боже.
Алілуя, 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 алілуя.
Засяй на слугу свого своїм обличчям, своїх настанов навчи мене, Боже. Алілуя, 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 Алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу ішли за Ісусом численні натовпи. Обернувшись, Він сказав їм: Якщо хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, дружини і дітей, братів і сестер, та ще й душу свою, той не може бути моїм учнем. Хто не несе свого хреста, а йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Бо хто з вас, бажаючи збудувати вежу, спочатку не сяде і не полічить коштів, чи вистачить для звершення, щоб коли покладе фундамент і не зможе докінчити, всі, які побачать, не почали сміятися з нього, кажучи, що цей чоловік почав будувати і не спромігся закінчити. Або який цар, ідучи війною проти іншого царя, спершу не сяде, порадиться, чи не під силу йому з, з десятьма тисячами війська зустріти того, хто йде з дванадцятьма тисячами проти нього? Коли ж ні, то як той ще далеко, шле до нього посланців і запитує про умови миру. Так ото і кожний з вас, хто не відречеться від усього свого майна, не може бути моїм учнем. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Брати і сестри, ми розпочали цю двадцять третю неділю звичайного періоду, і ми зазвичай, принаймні я так роблю, що беру перше, друге, третє читання, плюс псалом, і ми роздумуємо над ним. Сьогодні трошки ми переставимо це все місцями і почнемо роздумувати над ці, фрагментом цієї Євангелії від Луки. І так як ми часто теж наголошуємо, що вся ця ситуація відбувається, коли Ісус йде до Єрусалиму. Ми всі добре вже знаємо, чули неодноразово, що, що Ісус йде до Єрусалиму, щоб віддати своє життя. Цей шлях, який Він робить в своєму житті, для цього Він прийшов на землю, для цього Він прийняв людську плоть, для того, щоб віддати своє життя на хресті заради мене і заради тебе. І Христос ставить своїм учням запитання, не тільки тим дванадцятьом апостолам чи сімдесяти двом, але ставить питання конкретні, на перше пору нам може здаватися досить такі жорсткі, але ставить ці питання. Коли хтось приходить до мене і не зненавидить свого батька і матері, дружини, дітей, братів і сестер, а навіть самого себе, не може бути моїм учнем. І як тепер це зрозуміти? І щоб знайти відповідь, ми дивимось в Слово Божому, тому що ми говорили вже неодноразово, що Слово Боже само себе роз'яснює. І коли ми подивимося на книгу Виходу, то ми побачимо ситуацію Мойсея саме тоді, коли народ відрікся від Бога, зробив собі золотого тельця, і Мойсей, бачучи всю цю ситуацію, звертається до народу і бачить тільки левитів, які не поклонилися, не поклонилися тим золотим тельцям. Він їх вибирає, згромаджує навколо себе і говорить такі слова. Бог через нього говорить. Так говорить Господь Бог Ізраїля. Підпережіть кожен меча свого при боці, перейдіть табором сюди і назад, від воріт до воріт, вбиваючи кожен своїх рідних братів, приятелів ваших і сусідів.
Вчинили сини Леві по слову Мойсея, і полягло того дня з народу до трьох тисяч люду. І сказав Мойсей: посвятіть себе сьогодні Господові, кожен проти свого сина, проти свого брата, щоб на вас сьогодні зійшло благословіння. Нелегкі слова, дуже важкі слова. Тобто бачимо, що від самого початку, бо ця книга Виходу, вона належить до, до Тори, да, до цих перших книг Мойсея. І від початку отакий радикалізм був притаманний Ізраїлеві. Батько і мати, уявіть собі, у євреїв мали обов'язок видати на смерть свого сина чи дочку, якщо вони відступили від Бога. І тому Христос посилається на цю ментальність єврейську, так як сам був євреєм. Це перше. Далі. Друга важлива річ Євангелії цієї неділі, тому що в єврейському способі мислення ненавидіти було протилежним словом любити. І це означало ненавидіти, любити менше. Менше любити. Яків мав дружину Лію, і вона постійно жалілася, так як більше жінок жаліються, що їх чоловіки не люблять, не кохають. І вона постійно жалілася, що вона менш улюблена чоловіком, тому що, тому що він мав кілька жінок. Тобто, в буквальному смислі слова, якщо зрозуміти те, що вона казала, вона була ненависна в лапках порівняно з молодшою сестрою та дружиною Якова, яку він мав, Рахиль, як пам'ятаєте. І тому в тому дусі Христос каже, ніхто не може служити двом панам. Так як часом ми це наголошуємо, підкреслюємо. Бо або одного зненавидить, а другого буде любити. Або триматиметься одного, а того знехтує. І далі Ісус каже, не можете служити Богові і мамоні.
І ще на, наступний момент. Що було для юдея вершиною цієї ненависті? Це не вбивство, так як ми часто думаємо. А вершиною ненависті це було забуття. Забуття, слово ми знаємо це, да? Тобто втратити когось чи щось, да? Неувага до чогось небудь, чи стан того, хто повністю самоусунувся від щоденних турбот, думок і так далі. Забуття. І тому Христос від тих, хто хоче повністю йти за Ним, Він очікує забуття про своїх найближчих. І пам'ятаєте, що сказав Ісус чоловіку, який хотів йти за Ним? Каже, що я хочу піти попрощатися з моїми рідними. А він що каже? Хто поклав руку на плуг і озирається назад, той недостойний Божого царства. І тому ці слова дуже важкі для нас сьогодні, які чуємо це. Так само пророк Ілля, коли його Єлисей покликав, а він хотів попрощатися зі своїми батьками. Можемо це прочитати в книзі царів. Тому Бог кличе від кожного з нас, від мене, від тебе, радикальних рішень. Не вбивства чи кривди своїх рідних, а поставлення Бога на перше місце. Понад усе, розриваючи ці родинні зв'язки. Уявіть собі, що по сьогоднішній день євреї, юдеї не вимовляють імен тих, хто відрікся їхньої віри, хто прийшов на християнство. Якщо ви цього не знали. Тому вони їх вважають за життя вже померлими, навіть якщо й вони далі живуть. Тому вибір Христа сьогодні є радикальним або не є. І ще одну вимову, вимогу, яку Ісус ставить, ми сьогодні почули. Хто не несе свого хреста, а йде за мною, і йде за мною, не може бути моїм учнем. І тому деякі там пробують якби символічно об'ясняти, що це хрест щоденних обов'язків, все це правда. Але Христос є найважливіший. І тому Христос говорить серйозні речі.
Розумієте? Якщо Христос дає це слово, це не те, що ти даєш іграшки своїй дитині, щоб її відволікти від якихось інших речей. Говорить Христос про вічне життя. Або ти будеш жити, або ти будеш мертвим, не будеш жити. І тому Ісус якби застерігає кожного з нас, мене, тебе, ось, що йти за Ним, треба входити в цей радикалізм. І тому розповідає ці притчі. Між іншим теж оцю вежу, якщо хтось, да, розпочинає щось будувати і не має чим закінчити, виставляє себе на посміховисько, на ганьбу. А так само про цього царя, який перед битвою має порахувати, да? Чи часом достатньо сил, щоб протистояти ворогові. І тому треба знати одну річ. Про сатану тут вже деякі мої брати багато говорили і будуть ще говорити, тому що сатана є, існує, диявол є. Ось, і він є не тільки противником Христа, він є противником моїм і твоїм. І хто-хто, но він тебе не пожаліє. Якщо побачить в тобі слабкість, непослідовність або якісь вагання. Слабкість, непослідовність і вагання. Він не пощадить тебе. І це дуже добре знають екзорцисти, тому що вони саме про це говорять, що диявол безжалісний. Він використовує всі методи і, увага, нікого не бере в полон. Нікого. Тому Христос не обіцяє нам легких, да, перемог. Бо ми так собі живемо цим християнством поверхнево. Поверхнево. І тому не міняється твоє життя. Ти приходиш до храму з тиждень на тиждень, одну службу раз в тиждень, і нічого не змінюється. Тому Ісус каже, да, попереджає, що хто хоче йти за Ним, мусить бути готовий на все. Не тільки втрату майна, доброго імені, родини, друзів, а навіть вплоть до життя. Ми вже говорили також неодноразово, скільки було мучеників протягом цих двох тисяч років. Тільки в минулому столітті, я колись говорив про це, вісімдесят мільйонів християн загинуло за віру. В минулому двадцятому столітті. Тому без цієї готовності йти за Ісусом, диявол знайде будь-який спосіб, щоб тебе перемогти. Будь-який спосіб. Тому Перед такими, ну, можемо також повторити, якби такими вимогами, так як сказали апостоли. Бо вони ж тоді питали Ісуса, хто ж тоді може спастися? Да? І тоді відчуємо відповідь, зрозуміє лише той, кому це буде дано. Бо ти можеш зараз сидіти і слухати ці слова, і нічого з цього не розуміти. Або деякі речі розуміти. Але буде дано тому, кому Бог буде вважати за потрібне. І відкриє тобі цю правду. Тому перше читання з книги мудрості, ось, вона говорить про цю молитву, яка, ну, про яку говорив Соломон, щоб все його життя було оцією молитвою. Тому для нас потрібна ця молитва, яка походить від Бога, щоб ти мав цю мудрість Божу, не людську. Бо ти людську мудру, мудрість маєш. І ми теж про це вже говорили. Що те, що в дев'ятнадцятому столітті треба було протягом всього життя здобувати, ти вже в шістнадцять, п'ятнадцять, двадцять років ти це все, все знаєш. Навіть більше того. І тому тільки Бог дає зрозуміти важкі речі, яких по-людськи збагнути неможливо. Чому смерть, чому страждання, чому так, чому сяк. І тому, щоб прийняти оці вимоги, які ставить сьогодні Христос нам, ми потребуємо світло Духа Святого. І тому говоримо про миропомазання не просто так, щоб доповнити до хрещення, а говоримо серйозно ці речі, тому що Дух Святий нам потрібний, тому що Дух Святий, да, дає цю мудрість правильно поступати, жити, діяти і так далі. І ми ж співали оцей псалом дев'яностий. Боже, Ти завжди був для нас притулком. Завжди був. Тому що коли ти є слабкий, коли певних речей не розумієш, не можу собі об'яснити, цей псалом говорить, що ти завжди можеш покладатися на Бога. Завжди. Тоді, коли ти згрішив, коли впав, коли ти є святий, завжди можеш покладатися на Бога. Завжди. А друге читання послання апостола Павла до Филимона, якби трошки показує інший вимір цього радикалізму. Тому що він показує оцю вимір любові, який Павло мав до, до, до братів, який перевищив всі людські рамки.
Тому пише до Филимона, Павло каже, прийми назад Онисима, раба, колишнього раба, який став християнином. Він міг його затримати для себе, але він його відправляє назад. Тому що називає його вже не рабом, а своїм сином, який народжений у кайданах. Розумієте? В випробуваннях, в труднощах, в, хрест... в хрестах. І тому він закликає Филимона не тільки прийняти його вже не як раба, а більше, ніж раба, як брата улюбленого. І це, ну, ми говорили колись, тому що був цей фрагмент протягом цього літургійного року, ми говорили, що це революційні слова, про які говорить святий Павло. Тому що в світі в тому часі рабство було нормою. Зараз рабство воно є, тільки приховане рабство. І Павло наголошує, що в Христі всі стаємо рівними. Немає, що ти раб, а я там начальник чи невідомо хто. Тому що той, хто вчора був предметом, тому що так трактували раба, річчю, да, ганчіркою, він стає улюбленим сином. Має гідність людини, брата. І це радикалізм Євангелія. Вже не в категоріях відречешся чи не відречешся, а в категоріях прийняти і полюбити. Тому це друге читання, воно доповнює Євангеліє, де Ісус вимагає, щоб ми були готові відректися від всього, навіть від родини, якщо вона стоїть на заваді. Я бачу по собі, як мені важко. Вже стільки років є в монастирі, але як важко відректися від батьків, від родини, від цих афектів. Дуже важко. А Павло показує, що Христос кличе нас бачити в іншій людині не ворога чи власність, а брата і сестру. І тільки Божа мудрість, а, про яку йдеться в першому читанні, дає змогу зрозуміти і поєднати ці дві правди. Радикальна відмова, а, від усього заради Бога і радикальна любов, да, до кожного заради Бога.
Без Бога це неможливо. Без Духа Святого це неможливо зробити. Тому це слово сьогодні приходить для того, щоб нас навчити. І від тебе залежить сьогодні, що ти звідси винесеш. Від тебе залежить, як це слово торкнеться твого серця. Тому проси сьогодні Духа Святого, щоб Він дав тобі це світло, щоб відкрив тебе на Ісуса Христа. І тому, що тільки Він може зрозуміти, а, щоб ми могли зрозуміти, прийняти ці вимоги, які ставить сьогодні нам Христос. Амінь.